Ну що ж, ми переходимо до нашої кулінарної рубрики. І сьогодні нагадуємо, що свій шістдесят четвертий день народження святкує легендарний актор, режисер, продюсер, володар двох Оскарів і титулу секс-символ США. І не тільки США, Джордж Клуні.
Ух, дивлюся на Клуні і розумію, що мені в мої сорок так би виглядати, як він зараз шістдесят чотири. Вітаємо з днем народження і приготуємо сьогодні його улюблену страву – піцу «Маргарита». Точніше, легку сніданкову версію цієї страви у формі конуса із начинкою. Тобто, як я люблю, дуже швидко і ледачо.
Як приготувати трендову коно-піцу, знає шеф-кондитерка Іванна Куницька. Ми її запрошуємо на кухню, буде ділитися секретами. Іванно, доброго ранку.
Доброго ранку, Іване.
Доброго ранку.
Давайте вітати е, вас і Джорджа Клуні з днем народження.
Давайте. Доброго ранку, доброго ранку.
Добре, добре.
Ну що, роздавайте завдання, розказуйте, що нам потрібно.
Які інгредієнти у нас?
Так, ми готуємо нашу коно-піцу з лавашу.
Угу.
А, Нам потрібна буде курочка, томатне пюре, а, сир сулугуні, томат, можна прованські трави італійські. Ну, коротше, що хочете.
Дуже все просто, да.
Так, ну давайте тоді крутити конуси.
Так, давайте швиденько покажу.
Давайте, ану. Це найважливіше, так розумію, най, точніше, найскладніше в цьому справі.
Так, ми розділяємо навпіл.
Так. Розділяємо навпіл.
Угу.
Угу.
Так, тримайте.
Так.
І
Так, і далі.
І що?
так, зараз.
А готові конуси продаються вже чи ні?
Ви знаєте, теоретично, я думаю, що можливо і таке. Опс.
Тобто, як колись сімки туди робили, да, чи що?
А?
Да, да, да.
А, так, це я зараз легко.
Оп. Так, прекрасно.
О, ану.
А зубочистки нам достатньо буде, чи о, не факт, що вона втримає?
Так.
Ой.
Ні-ні-ні, вона втримає.
А лавашик такий виходить у нас трошки пухкенький, не зовсім тонкий, так? Потрібно, щоб він тримав.
Дивіться, можна взяти будь-який, можна
А!
Все, от у мене розірвався, бачите?
взяти тоненький, можна взяти...
Угу.
Це більш такий, як тортилья.
Ага, як тортилля більше.
Це буде такий більш цупкенький, і він витримає начинка, якщо буде трошки така більш волога.
А якщо дірочка там вийшла внизу, щось робити з нею додатково?
Нічого, у мене також.
Все нормально.
Олексій, що це ти накрутив?
Ну що, а що не так?
<laughs> Ну, дивись, як дуже гарно.
Це дуже гарно.
Ну, ні.
Ну, диви, от глянь, от вона не може мені зранку нічого не вставити, розумієте?
Зате, зате ми знаємо, який
Щоб я знав.
Да, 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 там те, що ти будеш
Олексія.
Да.
їсти. Все добре.
Е, я так розумію, що потім їх треба запікти якось, да? Чи що з ними зробити?
А, так, їх бажано поставити на деко і запікати, ну, буквально хвилин п'ять-сім, а, сто вісімдесят.
При температурі сто вісімдесят градусів. І для чого це робити?
Для того, щоб вони втримали а, начинку.
Так, чекайте, ми їх запікаємо без начинки.
Ага.
Так, так, ми спочатку їх підготуємо.
Ага.
Це буде така наша формочка, яку ми будемо фарширувати.
Тоді давайте...
І тут отак от, отак от опускаємось, отак от, оп, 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 і дістаємо звідси вже готові запечені конуси.
Так.
Е, дякуємо, що зекономили мої п'ять хвилин.
Так, і що ми їх будемо
Будь ласка.
Да.
зараз начиняти?
Так, е, одне важливе, коротше, таке зауваження. Коли ви їх дістали з духовочки,
Давайте. Ага.
Угу.
не забудьте дістати наші зубочисточки.
Точно, а то може бути деяка проблема потім до зубного. А щоб ви знали, зараз я ходив до зубного стоматолога по півтора тисячі гривень, я це вимовити не можу. І це ще мінімалочка.
Це якось ти, да, де- дешево об- обійшовся.
Да. Так, що робимо?
А...
Дивіться, ми е, спочатку підготуємо, зараз, секундочку, ми змішаємо наше томатне пюре з
Буду. Ага.
Угу.
курочкою. У нас тут курочки якраз.
Угу. Давайте я, а ви далі розповідайте, що робити. Я швиденько.
А, так, а ми беремо сир і ми його кладемо спочатку, сир.
Угу.
Він коли буде розплавлятися, заодно наші оці дірочки він прикриє отам.
А, так ми ще раз його засунемо в, в, в щось розплавлятися, маєте на увазі.
Так.
Ну, в духовку ще раз поставимо.
А, ще раз поставимо.
Так, звичайно.
Ага.
Так.
Так, тепер це сюди, так?
Да.
Да? Е, я от у мене проблеми з міткістю. Я не, не такий вправний, як українські піхотинці, до речі, сьогодні день піхоти, між іншим, друзі.
Так.
Все, ага. Бо я люблю з горкою.
Я зрозуміла вже.
Так.
Так.
Сир, спочатку сир для того, щоб там нічого не витікало, да, у нас, а потім вже м'ясо.
Так, так, так. Потім ми кладемо помідорчик зверху, ось так гарно.
А,
І ще трошечки зверху присипаємо сирочком.
Угу. Слухайте, а це піца якраз для мене. <laughs> Щоб раз, два і все готово.
Да, да, дуже зручно.
Так. Помідорчик, льо помідор, льо сир.
Так.
Все, Маргарита.
а я роблю сир і помідор без курочки.
Давайте.
Можна? У мене буде
Можна, звичайно.
Угу.
м, пірамідка така.
Є.
Давайте зараз ми,
Отак.
ми ставимо так.
Боже, прямо такий букет-букет.
Да, у кільце.
Зараз я поставлю, давайте, давайте отак.
Так, давайте, знаєте, що?
Під-
Можна вас попросити потримати?
Можна, да. Я, я тут за, привести, віднести, потримати. Як...
А ми швиденько ще зробимо декілька.
Е... Давайте, да.
А, до речі, коно-піцу її ж люблять їсти в Європі вже більше десяти років.
До речі, да.
Таке вигадали.
Що, серйозно?
І, та, і взагалі цим світом цей тренд розповсюдився, коли в дві тисячі тринадцятому році італійці винайшли цю спеціальну піч навіть для виготовлення, зараз її показуємо, а, конусів е, із тіста.
Ага. Прикол.
І цей винахід, він буквально змінив правила гри в світі піци. Дивно, що це італійці придумали. Мені здалося, італійці такі консерватори в плані піци. Але, бачите, а ми взагалі, а ми взагалі робимо е, тісто для піци з
До речі, ні, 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 ні.
Навіть без апарату.
лаваша.
Слава.
Боже, бідні, вибачте, італійці, але ну...
Ти знаєш, оці от е, два хлопці-італійця з інтернету, які постійно там їздять по Німеччинах, по Британіях і розповідають, як правильно треба робити піцу, спагетті і...
Ні, не знаю.
Не ба... О, подивіться, вони дуже класні. І я тобі скажу, що насправді е, і про піцу говорити з італійцями, це може навіть людину образити, італійця, тому що вони дуже до цього ставляться прям так, е, як це, прискіпливо, так?
Що ми швиденько зробимо?
Угу.
Тому що піца вперше була придумана, ну, точніше, зафіксована перше п'ятсот років тому в Неаполі. І зараз там навіть є рецепти, які роблять лише в Неаполі, ніде інше не дозволяє Євросоюз зробити таку піцу. Уяви собі.
М.
Так.
А скільки часу ми будемо це запікати, нашу красу?
Дивіться, у нас начинка практично готова. Нам треба, щоб розплавився сирок, тому ну, хвилинок десять це просто потолок.
А, ну... А я ще скажу, що можна поставити в мікрохвильовку на чотири на п'ять і...
Хвилинок десять.
Та, можна?
А чо ні? Можна ж?
Ну, з духовки буде смачніше.
З духовки буде смачніше, я згоден.
З духовки буде смачніше. А, яка у нас там краса вже стоїть.
А у нас уже є, а у нас уже є.
До речі, давайте я вам ще розкажу про найдорожчу піцу. От я люблю цю рубрику, коли ми намагаємося вгадати, скільки коштує найдорожча піца в світі.
А ну.
Ну, давай.
Івана.
сто баксів.
Ні, ну, Льоша, найдорожча.
сто п'ятдесят баксів.
Ні, ну я думаю, я думаю, тисяч вісім доларів буде коштувати.
Ого.
Хто більше?
В доларах? Мільйон. <laughs> дванадцять.
дванадцять тисяч. Я вам полегшу задачу. Ну, я от не сумніваюсь, там, звісно, є якесь золото. <laughs> Ця розкішна піца називається Луї тринадцятий.
Стопудово.
Ось вона з лобстерами. Її виготовив Ренато Віоло в Італії. Там найкращі інгредієнти, лобстери, три види ікри, органічна моцарелла, рожева сіль. Ну і куди ж без їстівного золота. Хоча там трюфелі ще я бачу. Ммм, трюфелі.
Ну що, ми якби щоб, ну, як щоб, да?
Да, будемо...
А ну. Так, мене не шкода, я сьогодні не читаю новини, да, тому я спробую. А воно гаряче, друзі. От, а можна я зроблю я не як всі?
Ой, слухайте, а так...
Я знаю, що тут багато сиру, а я люблю сир. Можна я звідси почну?
Любіть.
Давайте я поки нагадаю рецепт, поки Льоша хрустить конопіцею, що в день народження Клуні ми готуємо улюблену піцу Маргарити, щоправда, в легкій сніданковій інтерпретації.
Ам, ам. М.
Ми використали такі інгредієнти: лаваш, сир сулугуні, куряче філе, томатне пюре, томати, прованські трави, сіль та перець. Ну, я наскільки розумію, в принципі, начинку ми можемо там варіювати за власним смаком.
Так, звичайно, будь-яку, будь-яку. Можна робити гавайську, е, чотири м'яса, чотири сири, яку хочете, яку полюбляєте.
Чотири м'яса, Олексій. У тебе зараз є шанс дізнатися, що там можна чотири м'яса, скільки тут і <laughs> чого напхати.
А можна п'ять м'яс? Або шість м'яс?
Можна, можна, так.
Да?
Для вас можна все.
Друзі, <clears throat> прикольно, не очікував, що, ну, спочатку ж лавашик у нас отакий, я думав, що буде, ну, не дуже. А коли він запікся, дійсно, що в мік- на мікрохвильовці буде не то, треба ставити в духовочку, і воно буде так приємніше, такий, ще б, знаєте, ще б, ще б димок, от димку не вистачає, було б взагалі ідеально.
Угу, угу, угу. А у нас там всі з м'яском, да?
Та...
Олексій, сьогодні ти будеш їсти весь букет сам.
Ха-ха-ха-ха! Це моє!
<laughs> Дякуємо вам, Івана, що сьогодні нас навчили
Це моє!
Дякую вам.
швидко готувати міні-піци, конопіци. І такі трендові конопіци, які підкорили весь світ, точно підкорять ваш шлунок, як вже підкорили Олексія. Навчила нас готувати шеф-кондитерка шоколад'є Іванна Куницька.
Ага.
Івана, дякуємо ще раз. Приходьте до нас ще.
Дякую, дякую.
<laughs> Гарного
Дякую.
Гарного вам дня.
дня.